Біля станції метро Політехнічний інститут, і дійсно подекуди тут вже тротуари розчищені, чищать зараз і підземні вже переходи, і територія довкола самої станції біля входів-виходів також розчищена. Утім, активно ці роботи почалися вже після сьомої ранку, бо ми спілкувалися з людьми і до сьомої, і тоді вони нам казали, що коли вони йшли, то е, досить так небагато було ділянок, які були прочищені, більшість було засніжено, і тому вони казали, що навіть, можливо, запізняться через це на роботу. Утім, також зазначали, що бачили, що подекуди вже підходять комунальники, розпочинають свою роботу, і висловлювали тоді нам люди сподівання, що найближчим часом все ж таки приведуть до ладу і тротуари, і місця біля громадських зупинок, і, власне, самі підземні переходи. І також хочу зазначити, що саме за моїми спостереженнями ці от підземні переходи почали розчищати в останню чергу, хоча це досить таки небезпечна ділянка. Бачили, що вони були досить засніжені, а також слизькими, тож люди там досить таки повільно тоді спускалися. Наразі вже пришвидшується дещо рух людей. Власне, поспілкувалися ми з киянами, які відчуття вони мали від сьогоднішньої дороги до роботи, тож давайте почуємо їхню пряму мову.
Я стикнувся з тим, що, що е, я вийшов з потяга в шість десять, я був вже на Саксаганського. Перші перші двірники тільки вийшли, які вручну вичищають лопатами. Це ж не дев'ятнадцяте сторіччя. Десь мусить бути якась організація по техніці, по системі збору і утилізації цього снігу. А техніка тільки-тільки почала виїжджати на пів сьомого.
Я небагато тут пройшла, хвилин десять. Частинка прочистена, частинка ще не встигли. Ну, таке погодні умови, зима.
Наскільки це ускладнює ваш шлях до роботи?
Ну, на п'ять хвилин запізнюся, можливо. Ну, це не так страшно.
Думаю, що за день почистять. Ті дні, бачите, сніг ішов два дні і чистилося. На сім годин ранку ще нема навіть семи, без десяти сім. Ну, вже чистять, я думаю.
А там, де ви проходили, почищені тротуари?
Я пройшов тільки двісті-триста метрів. Он, дивіться, чистять он коло тридцять першого будинку.
Там, де я ходив, нормально все було.
А загалом як оцінюєте ситуацію станом?
Ну, ви ж бачите, вроді тут ще не зовсім почищено. Я думаю, що протягом дня буде все нормально.